Місто Луцьк, проспект Перемоги, 21. Деякі місцеві мешканці цієї багатоповерхівки виступили з ініціативою, аби тут, ось на цьому місці, встановити шлагбаум. Аби вирішити це питання, зібрали загальнобудинкові збори. Що там відбувалося та до якого висновку дійшли, дивіться далі. Для багатьох пропозиція встановлення на прибудинковій території шлагбауму стала несподіванкою. Як розповідає житель будинку Олександр Поляков, про таку ідею і взагалі дізнався від сусідів. І був шокований.
Під кінець травня, в 20-х числах, я взнав, що в нас відбулися так звані збори, тобто зборів як таких не було, на збори запросили виключно водіїв автомобілів, куди і не всі водії з'явилися, і хочуть ставити шлагбаум. Причому по незрозумілій схемі шлагбаум хочуть ставити з якихось благодійних внесків незрозумілих і т.д. і т.п.
Відтак, аби дізнатись деталі, чоловік зателефонував голові ОСББ. Втім, все завершилося конфліктом.
Я її прямо спитав дослівно, що буде, коли я, от, наприклад, через рік куплю автомобіль. Прозвучали слова: ви сплатите благодійний внесок. Ну, мені стало смішно. <laughs> Питання, я 42 роки живу в будинку і маю платити якісь благодійні внески за доступ до свого двору. Ну це взагалі, це просто. Зрештою, ми трохи посварилися, я виніс цю ситуацію у Фейсбук, в публічну площину. Після того почався дзвінок спочатку матері моїй, тоді дзвінок до мене, вимоги видалити допис негайно. От.
Однак Олександр Поляков допис не видалив. Чоловік вважає, що ця історія повинна бути у публічній площині. Як мінімум для того, щоб усе відбувалось чесно. Втім, вже за лічені дні йому прийшла повістка до суду.
26 травня на мене була оперативненько подана заява в поліцію, що я їй погрожую вбивством. Більше того, що в мене є у власності незаконна зброя, якої в мене нема. Ось в мене тут документи є, є дозвіл на зброю. У мене зброя легальна, все, сейф, все як має бути, все через дозвільну куплене. Це по-перше. По-друге, вбивством я їй не погрожував. Я сказав їй, що за незаконні будь-які дії буде відповідальність згідно з законом. Це її дуже стурбувало, дуже не сподобалось їй це.
Поки у непорозуміннях між чоловіком та головою ОСББ розбиратиметься суд, мешканці будинку взялись обговорювати, чи потрібен шлагбаум, чи ні. Відтак, 20 серпня співвласники будинку зібрались на загальнобудинкові збори. Голова ОСББ Ольга Герасимюк пояснила, бажання встановити шлагбаум висловили жителі будинку, які мають автомобілі. Хоча це все, каже, планувалось і взагалі кілька років тому.
До мене, як до голови ОСББ, звернулися власники автівок, які є співвласниками будинку Перемоги 21, З вимогою встановити шлагбаум, тому що в нас таке рішення було проведено ще на загальних зборах у 2021 році. Ми його не встановили тільки по тій причині, навіть не пробували подавати жодних заяв, тому що не було коштів ще на будинку, у нас були багато більші, важливіші питання. Коли це питання постало гостро, я зібрала водіїв, щоб вони висловили свою думку, щоб кожного почути, а не читати у вайбер-групі. Пояснила їм, скільки є коштів на рахунку, запитала, за що робити, що важливіше, поставити шлагбаум чи відремонтувати, наприклад, дах, чи замінити ту ринву, де затікає під будинком вода, це інше. І водії запропонували профінансувати за власні кошти. Кажуть, ти тільки зроби нам документи, тільки це все.
Відтак Ольга Герасимюк звернулась до департаменту ЖКГ, де їй пояснили, що для встановлення шлагбауму потрібно виготовити відповідні документи і погодити їх у спецслужбах ДСНС, поліції та швидкій допомозі. Тепер на черзі загальнобудинкові збори. На порядку денному питання щодо встановлення шлагбауму та приватизації території. Обговорення цих питань було дуже бурхливим. Тож, як бачимо, скільки людей, стільки й думок. Під час обговорення питання щодо шлагбауму кожен, хто хотів, висловив власну думку. Дехто вважає, що питання його встановлення стосується лише автомобілістів, а інших мешканців не обходить.
Це є послуга. От машину ставить людина, це є послуга. І за цю послугу платить той, хто її утримує. Якщо в мене немає домофона, я за нього не плачу. У мене його немає. Я на першому поверсі живу, я спущуся і відкрию двері. То чому мають всі платити за стоянку того, хто там є?
А хтось вважає навпаки, що мешканців будинку багато і потрібно дбати про потреби кожного. Більше того, кажуть, біля їх будинку автівки ставлять і мешканці сусідніх багатоповерхівок.
Сьогодні ти не маєш машини, сьогодні я не ставлю, може ти завтра. Я рахую, що шлагбаум потрібен. Не для машин він потрібен, а для того, щоб моя дитина вибігла з під'їзда і добігла пісочниці і не думала, що там машина зіб'є.
Не оминули й питання, як заїжджатимуть до будинку автівки спецслужб.
Ми беремо за кошти наші, кожній квартирі під розписку даємо ключі від того замочка. Кожній доступ.
Да, правильно.
Швидку викликає жилець нашого будинку.
Правильно.
Пожарну викликає жилець нашого будинку. Значить, він має доступ, у нас абсолютно всіх має, розумієте? А ми любимо своїх дітей і ми любимо своє старше покоління.
До цього шлагбаума кожна людина, всі 100 квартир мають мати повний доступ. Повний доступ всі 100 квартир.
Він не буде.
Абсолютно всі.
Тому що вони всі мають право користуватися цим шлагбаумом.
Разом з цим мешканців будинку турбує, що у випадку повної оплати автомобілістами шлагбауму вони собі, так би мовити, забронюють місце на парковці. Відповідно, виникає запитання, а де і як ставити машину тим, хто приїздить до когось погостювати?
Коли автомобілісти в своїй групі обговорювали, як вони будуть проплачувати гроші, це мені скріни поскидали, і я прочитала. І одне розумне написало. Я плачу 3 тисячі, але я не дам поставити свату, брату, ще комусь машину. Це ти хто така, щоб ти ці речі говорила? Ти хто така? А якщо той сват, брат чи хтось рідний зараз служить в ЗСУ, і він приїде і поставить цю машину на 3 дні, на 4, ти що скажеш, що я тобі не дам?
Вона 3 тисячі гривень була.
Наступне не менш емоційне обговорення – приватизація території. Тут мешканці будинку наводили безліч аргументів, чому приватизація потрібна, а чому ні.
Крім шлагбаума, іде в нас війна, і ми не знаємо, що нас завтра чекає. У мене поспіль пару років у підвалі бомжі зробили туалет, дверей немає, поріг біля під'їзду розбитий. У нас є багато робіт, крім шлагбаумів і приватизації.
Де є гарантія того, що ще трошечки, і от десь там, де в нас майданчик, хтось не захоче
Є деякі ларьки, ще
Будинок
будувати будинок.
Так.
Приватизація землі безкоштовна, це подається на міську раду, на міськвиконком.
Тільки приватизація.
Треба заплатити тільки за виготовлення документів. Це геодезію замовити і проєктно-кошторисну документацію. Ну, в межах 30 тисяч я дізнавалася.
Відтак, після кількохгодинного бурхливого обговорення залишилось проголосувати. Враховуючи, що на зборах були не усі мешканці будинку, то бланки для голосування рознесуть кожному персонально.
Ми ще рішення не отримаємо, поки не проголосують всі співвласники. За законом України про ОСББ і так само за у нас є пункт у статуті, що після проведення загальних зборів усіх співвласників є ще 2 тижні для письмового опитування, письмового голосування. Після сьогоднішнього дня протягом 2 тижнів члени правління зайдуть в кожну квартиру, роздадуть бланки для голосування, люди проголосують, і тоді ми вже будемо знати підсумки, чи буде він, чи не буде, чи далі буду рухатися. Але це не означає, якщо вони приймуть це рішення, що воно дійсно поставлять. Якщо земля державна, нам можуть і надати дозвіл.
Відтак, за словами Ольги Герасимюк, якщо ж шлагбаум таки ставитимуть, до нього матимуть доступ усі жителі будинку.
Окрім цього, хоч його і встановлюватимуть за кошти власників авто, сплачувати за його обслуговування планується з загальнобудинкового бюджету. А у випадку, якщо мешканці, котрі на момент встановлення шлагбауму не мали автівки, але з часом її придбали, все ж повинні будуть сплатити так званий благодійний внесок, аби користуватись парковкою.